Stalker два продають на Росії. В Steam. Знову.
Wait a minute.
І це не жарт. Цю інформацію одразу підхопили всі російські ЗМІ та особливо російські блогери. Дізнався я про це від напливу росіян, які прийшли позловтішатись до мене в коментарі через цю історію. Але росіяни такі росіяни. Як виявилось, це баг Steam, який чомусь розблокував для Росії санкційні ігри, в тому числі ігри Rockstar, сі ді Projekt та інші. При цьому, наскільки мені відомо, активна кнопка «Купити гру» все одно не дозволяла купити її у вікні оплати. Хоча, якщо через ві пі ен спочатку зайти, щоб ціна висвітлювалася не в рублях, а потім вимкнути ві пі ен і перезавантажити корзину, щоб ціна оновилася в рублях, то, можливо, після цих маніпуляцій і танців з бубнами у росіян, скоріш за все, все одно нічого не вийде. Бо до того часу вже закриють баг, якщо вже не закрили. Але все одно, ви бачите, що вони роблять, сутулі собаки? Вони майже продали навіть мені цю новину, адже в мене немає ру-аккаунту, і на початку інфи про баг не було. І хоч я в це і не вірив, адже потрібно взагалі з головою не дружити розробникам, щоб таке втнути, все ж хтось міг на це реально повестись. А ви кажете, давайте далі слухати російські ігрові блоги, вони ж вне політики. Ага, пропаганда, вона усюди пропаганда. Xbox офіційно запустять в Україні. Знову. Про це вже за останні два роки втретє заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у своєму телеграм-каналі та в Твіттер. Михайло розповів, що мав зустріч з Брендом Смітом у Давосі на саміті, де вони обговорили співпрацю з Microsoft по документуванню воєнних злочинів ер еф та офіційний запуск Xbox на українському ринку. При цьому Федоров окремо відмітив, що з'являться українські акаунти, де можна буде розраховуватися гривнями, а консолі отримають український інтерфейс. Цікаво, Сміт запитував Федорова, що по русні. Також команда Microsoft планує допомогти цифровій індустрії України під час відбудови. Нагадую, що Microsoft наряду з Sony, сі ді Projekt Red, Ubisoft та іншими видавцями призупинили поставки всіх цифрових продуктів та техніки на територію Рашки та надали безплатні хмарні сервіси для України до кінця двадцять другого року. І загалом надали Україні цифрової підтримки на двісті сорок два мільйони доларів. Це і вище вказані хмарні сервіси, і гранти, і промоакції, і так далі. Ще вони тут офіс офіційний відкрили, взагалі були б красунчиками, бо податок на Google – це повна срака. Я розумію, що зараз ці гроші дуже потрібні державі, там OnlyFans зібрав дуже такі <laughs> солідні суми через цей податок на Google, але потім, наприклад, за гру, яка раніше коштувала сімдесят євро, вона буде коштувати ще сімдесят євро плюс вісімнадцять відсотків. Це нашу ігрову індустрію також відкине в дев'яності, так само як зараз в дев'яності відлітає Росія.
Не круто. Ес Бе У, Ес Бе У, Ес Бе У, Ес Бе У. Ес Бе У викрила спецслужби Ер Еф на використання смартфон-ігор для вербування українських дітей. Це ігри, пов'язані з геолокацією, аналоги популярних Ingress та Pokemon Go. Завдяки цим іграм в дітей виманювали фотозвіти з геолокаціями тих чи інших стратегічних об'єктів. Для залучення неповнолітніх геймерів русня використовувала популярну гру для смартфонів, назву якої по очевидним причинам не розголошують. За умовами цієї гри вам потрібно було ходити по місту і збирати скриньки, з яких випадали різні ігрові предмети, які в свою чергу можна було обмінювати на електронні гроші. Чи має Ес Бе У на увазі реальні електронні гроші, чи всередині ігрову валюту для прокачки вашого аватару, незрозуміло. Так ось, під час подорожей для розблокування маршруту вашому чаду доводилось здійснювати фотофіксацію, таким чином видаючи місця розташування об'єктів як цивільної, так і воєнної інфраструктури. Наприклад, в Кіровоградській області було затримано двох підлітків, які фотографували блокпости, елеватори та транспортні шляхи на території регіону. Цікаво, що компанія, яка рулить цим додатком і працює на спецслужби рашистів, зареєстрована в Європі, хоча назву її чомусь і локацію також не розголошують. Мабуть, це таємниця, допоки йдуть слідчі дії. Але не будемо закінчувати випуск на сумній новині. Давайте краще вам розповім, що, по-перше, український інтерфейс Твіча вже готується. На платформі були помічені де-не-де тексти українською. А по-друге, доки Twitch доведе цю всю історію до ладу, може пройти багато часу. А тому ентузіасти вже приступили до розробки свого розширення для браузера, який українізує Twitch. Посилання на нього я залишу в описі. Процес перекладу ще триває, але штука класна, і закликаю всіх фанатів кіберспорту та ігрових стрімів, та й взагалі стрімів, користуватись саме Твічем і шукати там україномовні трансляції мейнкаста, віплея та просто українських стрімерів. Всі їх можна знайти по тегу Ukrainian або Український, в залежності від мови вашого інтерфейсу. На мій Twitch також можете підписатись, посилання, як завжди, в описі. Критика критикою, але щоб українські трансляції були успішні і розвивались, хтось має їх дивитись. І цей хтось – це, очевидно, ви. Так що підписуйтесь на канали українських стрімерів на Twitch та доки немає офіційної локалізації, користуйтесь розширенням для браузеру від наших котів.
Ой, забув сказати, там в Epic Games роздають е, BioShock колекцію. Там і Infinite, і перша, і друга. Обов'язково візьміть.
Дякую всім, хто прислухались та підписались на канал. Український YouTube також має розвиватись, і ви є основним рушієм цієї сили. Ну і звісно ж, безмежно дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та стає спонсором на YouTube. Особлива подяка моїм мегатронам та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите в себе на екрані. А також безмежна подяка летить неповторній Олександрі Кузнєцовій за її неймовірний внесок в розвиток каналу. Вже меми виходять на цю тему навіть. Дякую всім, хто додивились це відео до кінця. Зустрінемось в наступних. Слава Україні, слава Зе Се У, все буде добре і дай Боже. Може, це спеціально так Бог мені прислав, щоб я з праведним вогнем так орав?